Доброго дня! Продовжуємо наші відео, і сьогодні хотів би зробити огляд капусти, яка була висаджена на гребні. До минулого відео було дуже багато запитань, як буде рости дана культура на гребнях, як буде триматися капельна стрічка. І сьогодні вже 20 червня, капуста готова до збирання і невеликий огляд. Дивіться, капельна стрічка гарно тримається між рослинами. Нічого воно не путається, нікуди вона не дівається, її не поздувало вітром. Це дає можливість вносити поживні елементи, мінеральні добрива. Також цей гребінь мінімалізував складні погодні умови, а саме оці грозові дощі, які були попередні 2 тижні. Тобто ці аномальні погодні умови. І от бачите, що спокійно можна працювати на даній технології. Дуже добре розвинена коренева система, гарний баланс, повітряно-водний баланс зберігався на протязі всієї вегетації і, в принципі, гарний результат. Гарний продукт на такій площі з такою технологією. Тому звертайте на це увагу і приймайте дану рекомендацію і таку технологію вирощування капусти на гребні на своїй виробничій площі. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наші канали.